Доброго ранку. За той час, який ми провели у Африці, я трохи вивчила мову Санго. Це національна мова Центральноафриканської Республіки. Багато чого я забула, але є фраза, яку я запам'ятала назавжди, тому що дуже часто її чула. Фате Тімбі, а кепепе, що у перекладі означає, це не моя вина однією з дівчат з мого хору була Рахіль. одного ранку вона прийшла до мене і попросила певну суму грошей. коли я запитала її, для чого їй потрібні гроші, то вона спочатку не хотіла нічого говорити. Якби це була менша сума, я б напевно дала їй. Але таку велику суму без пояснення причини і так терміново ні, я так не можу. Тоді вона сказала, що гроші потрібні їй для купівлі книжок для школи, але це вона повинна була б сказати з самого початку, тож тепер я їй не могла повірити. У найближчі три місяці я не бачила Рахіль вона не приходила до церкви і на репетиції хору також не ходила. Я запитала інших, чи ви не знаєте, що відбувається з Рахіль? спочатку ніхто нічого не казав. через деякий час сказали, що вона була хвора. Настільки хвора, що мало не померла. Але ніхто не казав мені, у чому саме була справа. потім, коли після тривалої відсутності Рахіль знову з'явилася, я була рада її бачити. Вона мала не дуже добрий вигляд, і тепер я розуміла, що сталося. вона була вагітна. Африканці мають якісь свої власні методи переривання вагітності, але для цього потрібні гроші. Я не знаю, яку отруту вони приймають, чи як вони це роблять, і я не хочу знати. Але при цьому вона мало не померла. Тепер вона сиділа на моєму ліжку і сказала ауке ПП. Мені було дуже шкода. дівчатам у Африці доводиться нелегко. Я не знаю, чи зґвалтував її чоловік. Можливо. Але коли чоловік щось хоче від жінки, то в неї немає можливості сказати ні. Вона сказала, що це була не її вина, вона нічого не могла вдіяти. Я пригорнула заплакану дівчину і спробувала її заспокоїти. Вона достатньо настраждалась. Я була рада, що вона залишилася живою. Скільки разів я намагалася розповісти молодим жінкам, що вони повинні самі про себе піклуватись. Вони повинні вирішити, що хочуть робити. Ви маєте право сказати ні. Часто вони лише дивилися на мене великими очима і думали, ти не маєш жодного уявлення, як це відбувається у нас? Це не моя вина. це виправдання таке ж старе, як і людська історія. Бог сказав першим людям, що їм не дозволено їсти плодів певного дерева. І саме там, на дереві до єви, заговорив красивий змій. Чи Бог наказав не їжте з усякого дерева раю? І відповіла жінка Змієві з плодів дерева раю ми можемо їсти, але з плодів дерева, що всередині раю, Бог сказав, не їжте з нього і не доторкайтесь до нього, щоб вам не померти. І сказав Змій до жінки, умерти не вмрете, бо відає Бог, що дня того, коли будете з нього виїсти, ваші очі розкриються і станете ви, немов Боги, знаючи добро й зло. Змій, який говорив, здивував Єву. І змій їв з забороненого дерева і залишався живим. Плід навіть зробив змія мудрим. Плоди були такими свіжими, смачними і спокусливими, і вони робили того, хто їх їв розумним. І Єва взяла плід у руки. Нічого не сталося, хоча вона торкнулася до нього. Тоді вона відкусила і взяла плодів для свого чоловіка. Коли Адам побачив Єву, що принесла плоди, він зрозумів, що вона зробила. Він дуже засмутився. Він не міг уявити життя без своєї дружини. І з Євою до цих пір нічого не відбулося. Можливо, це не така вже й серйозна Божа заборона. І тоді Адам скуштував плід. Зазвичай вечірній час вони проводили із Богом. Тепер вони сховалися, коли почули кроки Господа. Тільки тоді, коли Бог покликав їх, вони вийшли зі схованки у кущах. Чи ти від забороненого плоду? запитав Бог. І Адам відповів: це не моя вина. Жінка, яку ти дав мені, вона дала мені плід, і саме тому я з'їв його. Насправді, Господь, це твоя вина, тому що ти дав мені жінку. І сказала жінка, це не моя вина. Змій змусив мене зробити це, тому я з'їла плід». І з того часу, всі ми граємо у гру перекладання вини на іншого. Ми постійно когось знаходимо, на кого можемо перекласти свою вину. Але це нічого не змінює. Це не звільняє нас від нашої провини. Ми повинні сказати, як Давид Господи, прости мені про гріх, великий бо він». Тоді ми можемо покладатися на обіцянку, що дає нам Біблія. Коли ми свої гріхи визнаємо, то він вірний та праведний, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди усілякої. тільки Боже прощення може звільнити нас від нашої провини. Та тоді гра закінчується. давайте помолимося разом. Господи, дякую, що ти готовий прощати нам наші гріхи. Якщо ми визнаємо їх, допоможи нам визнати їх і припинити грати у гру перекладання вини на іншого. Ми також просимо Тебе прости нам гріхи наші і визволи нас від лукавого. Амінь. Якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку бачите на екрані. Я бажаю вам гарного дня із Господом.